Золота риба. Узбецька народна казка. В давні часи падишахові з міста Лочин наснилася золота риба. Уранці він скликав своїх визирів і звелів: «Якщо не добудете мені золотої рибини, я вас усіх скараю на горло». Візири заметушилися, мов несповна розуму, всі до одного поприбігали до моря, позакидали вудки і рибальські мережі. Але золота рибина ніяк не ловилася. Тим часом звістку про падишахів наказ почули міські рибалки, батько і син. Зрадів старий з тієї чутки, подумав: от якби в мою мережу попалася золота рибина. Щойно він отак подумав, а в його мережу й справді запливла золота рибина. Зрадів старий, мало розуму не стратив. Синку, каже, постережи рибину, а я побіжу до падішаха, спитаю, що з нею робити. А тим часом золота рибина стала благати юнака. Юначе, не віддавай мене падишахові, він мене погубить. Зглянувся юнак над гарною рибиною і відпустив її в море. Незабаром прискакав падишах. Де золота рибина? Вона була така гарна, володарю, що я зглянувся над нею і відпустив її в море, відказав молодий рибалка. Падишах розлютився, аж ногами затупотів, а сторожа вмить схопило молодого рибалку і скрутило йому руки. Киньте його самого в море, рибі на обід, звелів падишах. Кинули юнака в море, хвилі підхопили його і понесли далеко-далеко. А старий самітній батько лишився ридма ридати на березі. Грали хвилі на морі, бурхали навесніло. Молодий рибалка розплющив очі і побачив себе на якомусь острові. Поряд з ним стояв ставний джигіт, очевидно, його рятівник. Доброго здоров'я тобі, приятелю, привітав джигіт рибалку. А рибалка дивився на нього і очам своїм віри не йняв. Джигіт був такий схожий на нього самого, як одна половина яблука на другу. Обійнялися вони сердешно, і так почалося їхнє приятелювання.
Чимало часу друзі ходили разом, а потім розпрощалися і розійшлися в протилежні сторони. Відійшовши трохи від берега, молодий рибалка опинився у величезному саду. Блукаючи там, він зненацька набрів на кидика, маленького чоловічка. То був злий дух Алвасти, власник острова. Добрий день, привітався до нього рибалка. Якби ти не привітався до мене, я б тебе живого проковтнув, відмовив Алвасти, вовком поглядаючи на рибалку. А тоді схопив його за руку і потяг до темного льоху. Ось на, їж, що тобі до смаку. Рибалка був страшенно голодний, але спершу спитав: Гаразд, а чим я маю віддячити за твою люб'язність? Попрацюєш яку годину на мене, відказав Алвасти. Добре під'ївши, рибалка закинув на плечі цупкого мотуза і торбу, що їх дав йому Алвасти, і вони пішли до старого колодязя. Підпережись одним кінцем цього мотуза, загадав Алвасти, полізеш у колодязь. Рибалка так і вчинив. На дні колодязя, виявляється, була багата скарбниця. Алвасти звелів накидати повну торбу коштовного каміння і прив'язати її до мотуза. Витягнувши ту торбу, Алвасти завалив отвір колодязя важкою брилою. Гей, приятелю! Гукнув рибалка. Кинь-но мені мотуза, щоб я вибрався звідси. Але той і вухом не повів. Збагнувши, що лихий кидик не прийде йому на поміч, рибалка став обдивлятися підземну скарбницю. Погляд його раз у раз натрапляв на людські кістяки. Очевидно, то були кістки безталанних людей, обдурених злим духом Алвасти. Минуло п'ять днів. Спродавши коштовне каміння, Алвасти повернувся додому і побачив незнайомого джигіта, що сидів на березі моря. Добрий день, привітався джигіт.
Якби ти не привітався до мене, я б тебе живого проковтнув, відмовив Алвасти. Ходи зі мною. І завів молодика до того самого похмурого льоху. Прошу, їж досхочу. Але ви мені наперед скажіть, чим я маю віддячити за це? Спитався джигіт. Дрібниця, попрацюєш яку годину. Молодик не тільки що добре наївся, а ще й за пазуху понабирав усякого харчу. А тоді пішли вони з алвасти до колодязя. Підперезавшися мотузом, джигіт спустився на дно колодязя і розшукав там молодого рибалку. А той уже лежав непритомний від голоду і задухи. Уставай, це я прийшов, мовив він приятелеві. Джигіт напоїв рибалку і нагодував. Тоді заліз у торбу, скулився і гукнув нагору. Тягніть! Алвасти витягнув торбу і завдав собі на плечі. В одну мить джигіт розітнув торбу ножем, виліз і запхнув у неї самого лиходія. Потім джигіт витяг з колодязя свого приятеля рибалку, а туди вкинули алвасти. Та й пішли собі. Незабаром приятелі зустріли пастуха. І той сказав їм: у нашого шаха страшне горе. Його донька-одиначка славиться на весь світ своєю вродою, але вона німа від народження. Шах оповістив, хто вилікує її від недуги, за того він отдасть кохану доньку. Скільки вже закоханих у шахівну полишили свої голови під палацом, а бідолашна дівчина і досі мовчить. Почувши про це, приятелі подалися до міста. Молодий рибалка подарував шахові коштовне каміння і сказав, що хоче спробувати вилікувати його доньку. Шах дав згоду. Коли приятелі стали на порозі палацу, поперед рибалки вийшов його приятель і сказав: «Дозволь спершу я спробую удачі. Якщо мені поталанить і шахівна забалакає, я вже з того самого буду щасливий, бо одружуватися я ще не збираюся, а подарунки ми з тобою чесно поділимо».
Рибалка погодився, і його приятель переступив поріг палацу. Не заходь сюди, загинеш! Навперейми зупиняли його служниці шахівни, але джигіт не зважив на їхні застереження і за одну мить уже стояв проти красуні. Добридень, дружино мого старшого брата, гукнув він голосно. Що? Скрикнула обурена шахівна. То було перше слово, вимовлене нею у житті. Я прийшов, аби забрати тебе з собою. Шахівна тремтіла і звивалася від люті, але більше жодного слова не вимовила. Кажи, що ти згодна, крикнув джигіт погрозливо. Шахівна мовчала. Тоді джигіт вихопив з піхов шаблю і кинувся до красуні. Перестрашена шахівна закричала і впала додолу, а з розкритих уст її виповзла двоголова біла гадюка. Джигіт наступив на неї чоботом. Згодна, проказала щаслива шахівна і подала джигітові перстень. Пішов джигіт до свого приятеля, розповів усе, як було, і послав з перснем до шаха. За кілька днів після гучного весілля обидва приятелі і шахівна гуляли на березі моря. Нараз рибалчин товариш сказав: «Тепер уже час нам розпрощатися. Якщо колись опинишся в скруті, приходь сюди і гукни мене. Щасти тобі!» Обійнялися міцно приятелі, а тоді джигіт ступив по воді, вмить обернувся на золоту рибину і пірнув у хвилі. Аж тепер молодий рибалка збагнув, що його приятель і доброчинець був тією самою золотою рибиною, яку він колись випустив на волю. «Щасти тобі!» – гукнув він, вдивляючись у хвилі. Недовго жили молоді у шахівському палаці. Надто вже тужив молодий рибалка за батьком та за рідним краєм. Сказав він якось про це своїй дружині, а та відповіла: «Я на все згодна, тільки б ти був щасливий. Та хіба ми здолаємо перепливсти море, що відділяє нас від твоєї країни? Наші люди не вміють будувати великих кораблів». Дарма, зрадів молодий рибалка, мій вірний приятель нам допоможе.
Пішов він до берега, гукнув вірного товариша і розповів про свою скруту. Не журися, відказав той. Увечері приходь із дружиною до берега. Тут на тебе чекатиме велетенська рибина. Вона розкриє свою пащу, а ви сміливо заходьте всередину. Вранці будете вдома. Так усе воно і було. Страшно було дивитися на ту рибину. Шахівна тремтіла від жаху, але рибалка заспокоїв її, підняв на руки і разом з нею зайшов у роззявлену пащу. Всередині було тихо і тепло. Рибина стулила рота і попливла, а молоді невдовзі поснули. Уранці їх розбудили ясні промені сонця. Рибина лежала біля самого берега з роззявленою пащею. То був рибалчин рідний берег. Виступили молоді пащі, кивнули рибині на прощання і подалися додому. Зрадів старий батько, побачивши свого сина, живого та дужого, а поряд з ним дружину красуню. Щасти вам дожити до старості разом і в злагоді. Привітав він молодих, як годиться. І прожили вони довге життя.